Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. В минулому році, після початку широкомасштабного збройного вторгнення з боку Російської Федерації, для платників єдиного податку був введений спецрежим, а саме третя група із ставкою 2%. Дуже багато хто із ФОП перейшли на цю третю групу із ставкою 2%. Однак на сьогоднішній день Верховна Рада збирається з 1 липня скасувати цей спецрежим, скасувати третю групу із ставкою 2%, ну або 2% для третьої групи по-іншому. І після цього всі ФОПи, хто переходив на третю групу із ставкою 2%, вони мають автоматично повернутися на ту систему чи на ту групу єдиного податку і на ту ставку єдиного податку, на якій вони були до війни. Наприклад, якщо ФОП був на другій групі із ставкою 20%, то після скасування спецрежиму з 1 липня він повернеться на свою другу групу із ставкою 20%. Що робити ФОПу, якщо він не хоче повертатися на ту групу, на ту ставку, на якій він був до переходу на третю групу із ставкою 2%? Наприклад, ФОП був на другій групі із ставкою 20%, перейшов на третю групу із ставкою 2%, і тепер після скасування 2% він хотів би повернутися, точніше, він хотів би стати платником третьої групи із ставкою 5%. Як йому це зробити? Про це я вам зараз розповім. А поки я буду розповідати, натискайте на кнопочку, щоб підписатись на мій YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал «Податковий консультант», тому що там дуже багато текстових дописів, не тільки відео, як на YouTube. Посилання на телеграм-канал зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. Ну, а якщо моє відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я починаю далі розповідати. Відповідь на те, як перейти на групу платника єдиного податку чи ставку платника єдиного податку, відмінну тій, яку застосовувала фізична особа-підприємець до обрання спеціального режиму, до переходу на третю групу із ставкою 2%, міститься в консультації, яка розміщена в ЗІРі на сайті ДПС України. Що пише податкова в цій консультації? Що потрібно зробити ФОП для того, щоб перейти на іншу ставку чи групу єдиного податку, відмінно від той, на якій він був до переходу на третю групу із ставкою 2%? Фізичній особі-підприємцю необхідно Повернутися шляхом самостійної відмови від спрощеної системи оподаткування зі сплатою єдиного податку за ставкою 2% на групу платника єдиного податку, на якій вона перебувала до обрання особливостей оподаткування, подавши протягом календарного місяця до його закінчення заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. І далі другий етап. Що потрібно зробити далі? Далі другим етапом потрібно перейти на групу ставку відмінну тій, яку застосовувала до обрання особливостей оподаткування, подавши заяву з позначкою внесення змін не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного кварталу, з урахуванням статті 298 ПКУ. Добра, гарна консультація, гарно все розписано. Єдиний мінус, для більшості ФОП нічого не зрозуміло, що малося на увазі. Тож зараз я переведу із податкової мови на звичайну, що тут написано. І так, повернемося до нашого прикладу. ФОП був на другій групі із ставкою 20%, перейшов на третю групу із ставкою 2%. Зараз з 1.7, з 1 липня він хоче стати платником єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Що йому треба зробити, виходячи з цього алгоритму, з цієї консультації, яка розміщена в системі ЗІР? Перше, він повинен надати заяву по єдиному податку з відміткою про внесення змін. В заяві зазначити, що він переходить із третьої групи зі ставкою 2% назад на свою другу групу із ставкою 20%. Тобто перший етап – це перехід із третьої групи зі ставкою 2% на ту групу, на ту ставку, на якій він був до обрання третьої групи із ставкою 2%. Далі, наступний етап, йому потрібно знову надати ще одну заяву по єдиному податку з відміткою про внесення змін. І вже в цій другій заяві зазначити, що він хоче перейти із своєї другої групи із ставкою 2% на третю групу із ставкою 5%, так як він хоче. Як це все має виглядати, власне, в часовому проміжку от зараз, враховуючи, що Верховна Рада з 1 липня хоче скасувати 2% для третьої групи? ФОПу в травні місяці потрібно надати першу заяву. Заяву про перехід із третьої групи зі ставкою 2% на свою попередню другу групу із ставкою 2%, ставкою 20%.
На другу групу із ставкою 20%. В такому випадку з 1.06 він стає платником єдиного податку другої групи із ставкою 20%. Далі, другий етап. В червні місяці до 15 червня йому потрібно надати другу заяву про зміну ставки, і вже в цій другій заяві зазначити, що він хоче перейти із другої групи зі ставкою 20% на третю групу із ставкою 5%. І тоді з 1 липня він буде платником єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Єдиний мінус, що червень місяць він буде перебувати, один місяць, червень місяць він буде перебувати на своїй старій другій групі із ставкою 20%. Для когось це може бути незручно, тому що це може вплинути на отримання доходів, на ведення бізнесу. Однак, з точки зору податкової, такий алгоритм, перехід в два етапи – це єдиний спосіб перейти на іншу групу, на іншу ставку, відмінно від тої, на якій перебував ФОП до переходу на третю групу із ставкою 2%. От, власне, так, на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал «Податковий консультант», там багато цікавої інформації, окрім відео. Ну, а якщо моє відео для вас було корисним, як я вже й сказав, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!